Перший тиждень повноцінних занять у Харківській підземній школі. У понеділок за парти сіли 230 дітей з 11 шкіл індустріального району міста. У дві зміни тут навчатимуться школярі з 1 по 11 класи. Першим уроком у семирічної Даші сьогодні була математика, потім письмо та читання. Особливе захоплення викликав сніданок.
Бургер очень было прикольно. Потому что мы дети, мы очень обожаем бургеры, мучное всякое. Мне нравится в этой школе. Здесь очень интересно. Ну, мне интересно, что по онлайну учиться не так интересно, что так тебе сразу могут помочь, а не то, что мама тебе помогает. Мама может сказать тебе неправильно, а учитель всегда скажет правильно. Я учусь в школе, больше всего я училась по онлайну, и я там научилась читать. А здесь я уже пришла уже с знаниями маленькими. Щиро вдячний, будь ласка, вітаю, будьте здорові. До побачення, доброго ранку, до зустрічі.
Вчителька початкових класів Харківського ліцею ділиться враженнями від першого повноцінного шкільного дня.
Дітям дуже сподобалось, бо вони відчули парту. Парта, це ж вдома стіл то стіл, а парта то парта таке. Поспілкувались разом. Ну, це дуже добре, дуже добре. А ще ж у суботу їм пообіцяли, що будуть сніданки, то вони сьогодні ж чекали цього сніданку, і що там буде. Припущень було багато різних, але вони задоволені, смакують. Відрізняється шкільне приміщення, дошка, діти за партою, колектив, який поруч знаходиться. Поки що важко, вони не можуть зорієнтуватись, бо вдома ж батьки є, де щось можуть підказати. <laughs> А тут виходить, що треба міркувати самим. Це прекрасно, це дуже добре.
Перший клас, в якому викладає Світлана Іванівна, займається тричі на тиждень. Малувато жалкує вчителька. Умови в підземних класах максимально наближені до звичайної школи.
У нас є кабінети, класи, в яких займаються діти. Також є ресурсна комната для занять з психологом, а також у нас є педагогічний воркшоп наш, де збираються, можуть почекати наші вчителі між перервами до наступних уроків. Так, у нас є буфетна зона, у нас є медичний кабінет, у нас організоване харчування. І у нас є окремий наш Інформаційний кластер, ну, як в звичайній школі, ви всі звикли, кабінет інформатики.
Незважаючи на ситуацію, дійсно дітей дуже багато, бо вони так чекали, вони постійно мене питали, коли ми працювали онлайн, коли вже відкриється школа. Вони дуже хотіли сюди прийти, ну ось бачите, результат прийшли, да. Незважаючи ні на що, хочуть навчатися, вони першачки, вони не знали, що таке школа, для них це справжня школа вже, от, ну, перший раз вони сидять за партами. Ну, дуже подобається, навіть не хочуть додому йти.
Навчання у нас триває до 31 травня. В червні ми будемо, за бажанням, у нас є класи і школи, які бажають в червні навчатися, надолуження освітньої програми, бо ми знаємо, як навчається важко зараз нашим дітям. А також у нас буде проходити НМТ. Наша підземна школа вибрана пунктом для проведення НМТ в червні місяці. Зараз вистачає педагогів, тому що вони прийшли зі своїми вчителями, а також на 1 вересня питання вирішується. Немає на сьогодні у нас проблеми з кадрами. Ми тісно співпрацюємо з нашими педагогічними вузами, і у нас на сьогодні є кадри, ну, які будуть забезпечувати навчання з 1 вересня 2024 року.
З 1 вересня учнів у підземній школі суттєво побільшає. У дві зміни тут навчатимуться 900 дітей.